Якщо ти дитина дев'яностих чи нульових, то точно знаєш, хто такі справжні монстри, Джиммі Нейтрон, сімейка Торнбері і Покемон. Чим вони закінчилися і про що взагалі були? Чи згадаєте ви всі мультики з цього відео, чи може щось пройшло повз вас? Обов'язково пишіть у коментарях. А я вітаю вас на моєму каналі, заварюйте собі чогось тепленького і запрошую у другий ностальгічний випуск про фінали мультиків нашого дитинства. Справжні монстри – максимально фрікі мультик дев'яностих від Нікелодіон. Фантазія творців на висоті. Оригінальна трансляція була з дев'яносто четвертого по дев'яносто сьомий рік. А ось в Україні його з радістю крутили і на початку нульових на ай сі ті ві. Мультик має п'ятдесят дві серії і витримав чотири сезони. Розповідає про життя трьох монстрів – Обліни, Гикача і Нечупари. Гикач і Нечупара – це український переклад імен. І, блін, це краще за оригінал. Принаймні для українських вух. В дитинстві мене це веселило, вміємо ми перекладати. В оригіналі ж вони звучать як Айкос та Крам, що точно не так круто. Монстри навчаються в Академії монстрів, де освоюють науку лякати людей під керівництвом сурового директора Гримля. У кожного є своя суперсила. Обліна вивертає нутрощі назовні і розтягується у довжину. Нечупара має дуже довге волосся під пахвами і має суперздібність смердіти. Хоча не розумію, чому це суперздібність, багато хто так вміє. Гикач може надуватися до велетенського розміру. Останній епізод четвертого сезону називається «Нові учні». Під час чергового лякання Гикач, Обліна і Нечупара тікають від скаженого пса і потрапляють у сміттєпровід, який скинув їх у прес. Друзі починають гиркатися, звинувачувати один одного у халепі. Після чого починають пригадувати свої перші дні в академії, як вони, недосвідчені монстрики, познайомилися, як ходили разом на перші лякання і як стали друзями. Ностальгічні спогади всіх розчулюють. Друзі обіймаються і просять вибачення один в одного, а потім об'єднують сили і рятуються від стискаючогося преса і скаженого пса. Тобто якогось логічного завершення не було, всупереч тому, що батьки часто закатували очі із фразами «Знову цей кошмар, дивишся». Кожний епізод справжніх монстрів має якусь повчальну ідею про дружбу, моральні цінності і таке інше. Дика сімейка Торнберів – ще один мульт від Нікелодіон. У мультику п'ять сезонів і дев'яносто одна серія. В Україні йшов на новому каналі з нульового по дві тисячі другий. Я його також пам'ятаю ще по трансляції на Т Н Т, де його показували і пізніше. У центрі сюжету пригоди сім'ї, яка подорожує у фургоні по світу і знімає документалки про дику природу.
Найджел та Маріанна мають двох доньок. Старша Деббі – незадоволений пубертатний підліток. Їй не подобається життя на колесах і дика природа. Вона хоче свободи і дискотек. Молодша дочка Елайза – протилежність. До пубертата ще не доросла. Обожнює природу і вміє розмовляти з тваринами. Має друга шимпанзе Дарвіна. У сім'ї також є Донні, прийомний дикуватий малюк, який постійно белькоче незрозумілою мовою. Закінчення мультика сумне, як на мене. В останньому сезоні Елайза підросла. Сім'я знайомиться з підлітком на ім'я Шейн. Він деякий час подорожує з ними. Дебі та Елайза закохуються в нього. В останній серії Елайза хоче сказати йому про свої почуття, але щось йде не так. Коли Шейну час повертатися додому, Торнбері садять його на літак, і хлопець цілує Елайзу. Дівчина стоїть і дивиться на відлітаючий літак, що зникає за горизонтом. Ну таке. Але мені чомусь завжди більше подобалися мультики саме про людей, а не про антропоморфних тварин. Тому Торнбері я дивилася з задоволенням. А вам які більше подобались, напишіть в коментарях. Пригоди Джекі Чана. Він був справжньою кінозіркою, тому не дивно, що про нього вирішили зняти мультик. П'ять сезонів і дев'яносто п'ять серій. В оригіналі йшов з двотисячного по дві тисячі п'ятий рік. В Україні його показували на новому каналі після обіду. Головний герой – археолог Джекі Чан, що живе зі своїм дядечком у Сан-Франциско. Джекі, дядечко, племінниця Джекі Джейн, а також японець Тору, що перейшов на сторону добра, борються зі злими духами та демонами, які хочуть захопити і знищити світ. На відміну від попередніх мультиків, пригоди Джекі Чана розказує нам єдину історію, яка має продовження в кожній наступній серії. Шенду – головний злющий демон-дракон, який з'являється майже у всіх сезонах і хоче повернути собі силу, яка заточена в дванадцяти талісманах. В останньому сезоні головним злодієм стає син Шенду – Дрего. Він розшукує предмети, в яких заточені сили демонів, і хоче заволодіти світом. Команда Джейд бореться з ним, але Дрего все ж досягає свого. У відчаї дядечко на допомогу викликає його татуся Шенду, з яким у Дрего, мабуть, непрості відносини, бо Шенду не проти помститися сину за зраду. У вирішальній битві дядечко та Тору використовують заклинання, що відправляє Шенду та Дрего в світ демонів назавжди, і рятують землю. Пригоди Джиммі Нейтрона хлопчика генія. Мульт від Нікелодіон, що виходив з дві тисячі другого по дві тисячі шостий рік і мав три сезони. Але спочатку був повнометражний мультик Джиммі Нейтрон «Геніальний хлопчик», що вийшов у дві тисячі першому. Після його успіху в прокаті вирішили робити багатосерійку.
Мульт розповідає про пригоди одинадцятирічного винахідника Джиммі Нейтрона та його найкращих друзів Шина та Карла з міста Ретровіль. Ще там є Сінді та Ліббі, дівчата-однокласниці, з якими у хлопців важкі стосунки. Сінді любить познущатися з Джиммі. Дитяча банда весь час встряє в неприємності, а винаходи Джиммі не завжди працюють як потрібно. Фішкою кожної серії є ось цей момент,
Come on, think, think, think!
коли Джиммі напружено думає і видає геніальну ідею, яка всіх і все рятує.
Brain blast!
Технічно фінальною серією є Best in Show. Джиммі бере участь у конкурсі домашніх тварин із Годдардом, домашнім песиком-роботом Джиммі. І оскільки він машина, його дискваліфікують. Відчуваючи приниження та жаль, Годдард тікає з дому. Тепер Джиммі, Карл і Шин намагаються його знайти. Потім Годдард рятує Сінді і в кінці серії таки виграє конкурс домашніх тварин. Чіп і Дейл – бурундучки-рятівнички. Мультик від студії Walt Disney про двох бурундучків-пухнастиків, що мають місію всіх рятувати. В оригіналі мультик виходив з вісімдесят дев'ятого по дев'яностий рік на каналі Disney Channel. У нас всі дев'яності та нульові його безліч разів повторювали російською на Інтері та один плюс один. Прем'єра з українським дубляжем відбулася у дві тисячі одинадцятому. До речі, цей мульт став одним із перших діснеївських, що побачили діти на територіях совка під його кінець у дев'яносто першому. Чіп зазвичай мозок операції, Дейл веселий, але часто дурнуватий. В їх команді рятівничків є мишеня Сирогриз, муха Гедзик і мишка Пружинка. Дуже розумна винахідниця. До речі, прототипом Чіпа і Дейла стали два бурундучки, які вперше з'явилися у діснеївському мультику про песика Плуто аж у тисяча дев'ятсот сорок третьому. Тоді вони не мали імен і не були самостійними персонажами. У фінальній серії третього сезону, що називається «Сезон полювання на собак відкрито», бурундучкам приходить тривожний лист від собачки Каніни Хутре, медіозірки, яка благає бурундучків приїхати, бо її хтось намагається вбити на зйомках. Підступною злодійкою виявляється лабрадорка Заза, дублерка Каніни. Вона скидає Каніну і команду рятівничків із скелі і хоче сама отримати нагороду Каніни на кіноцеремонії Лессі. Та Сирогриз допомагає Каніні добратися вчасно на церемонію, і та викриває Зазу, отримує нагороду і дякує Сирогризу. Сучасне рокове життя від Нікелодіон. У номінації «Дивакуватість» він, напевно, обгоняє справжніх монстрів сто разів. Транслювався в оригіналі з дев'яносто третього по дев'яносто шостий рік. В Україні його можна було подивитися на ай сі ті ві на початку нульових. Головний герой мультику Рокко – кенгуру з Австралії, що проживає у місті Отаун. У нього є найкращий друг корова Хефер та пес Хоробрий. По сусідству з Рокко проживає жаба на ім'я пан Едик Головатий з дружиною пані Головатою. Пан Головатий цинічний і сварливий, зневажає Рокко. Ще один кумедний персонаж Філберт, невротична черепаха, що часто відчуває себе незручно і стурбовано. Серіал навіть був номінований на премію Еммі. За словами творця мультику Джо Мюррея, останньою є серія «Майбутня халтура». І, чесно кажучи, мені важко передати зміст цієї халтури, бо це просто якась дика жесть, але я спробую. Через сімнадцять років у майбутньому діти Філберта, черепахи, запитують у літнього Філберта значення банана, який вони знайшли в холодильнику, на що той розповідає історію, як Рокко та Хефер виманили мавпу з дому пана Головатого цим бананом, а Філберт знайшов його і поклав у холодильник до Рокко. Після чого він побачив, як ракета з Рокко, Хефером і мавпою полетіла в космос, і Філберт їх більше ніколи не бачив. Але у майбутньому вони знаходяться. Банан виявляється банановою президенткою, і банани намагаються реанімувати її. А Рокко та Хеферу подобається в майбутньому. Ну, якось так. Напишіть в коментарях, чи взагалі пам'ятаєте цю жесть, чи дивились цей мульт. Покемон – мультик про маленьких монстриків, що також полюбився дітям нульових. Перша серія вийшла першого квітня дев'яносто сьомого року. В Україні трансляція почалася в двотисячному. На сьогодні аніме налічує більш ніж тисяча двісті серій і двадцять шість сезонів. Серії виходять до сих пір. Історія відбувається у вигаданому світі, де покемони є звичайним явищем, як тварини. Люди тренують покемонів для спортивних боїв між ними. Головний герой – хлопчик на ім'я Еш і його перший покемон Пікачу. двадцять п'ять сезонів ми дивимося пригоди Еша, а в останньому двадцять шостому головні герої повністю змінюються. Замість Еша з'являється нова героїня, дівчинка на ім'я Ліко зі своїми покемонами і другом Роєм. Тож до кінця покемономанії ще далеко, це надто комерційно успішна історія. Його можна порівняти з американським губкою Бобом, який також йде з дев'яносто дев'ятого року і не має кінця і краю. Але якщо Покемон має більш ніж тисяча двісті серій, губка Боб ще не дійшов і до трьохсот. Ось вам і японська продуктивність.
До речі, про губку Боба, Злюк Бобрів, Котопса та інших ви можете подивитися у першому випуску про фінали мультиків дитинства. Обов'язково переходьте за посиланням, що зараз на екрані. А також пишіть у коментарях, які мульти були ваші улюблені. І не забудьте поставити лайк та підписатися, мені буде дуже приємно. Сподіваюсь, вам сподобалось відео і до скорої зустрічі!